Ти приїжджаєш, а перед тобою сідає заступник міністра зі своїми фахівцями, він розгортає, ми пишемо з нуля карти. Він розгортає карти, там вся, от до речі, чому вони б'ють так по енергосистемі, там вся енергосистема України в таких деталях. З помітками, де, що він каже, та, це, це ваш, ви там, я чув, ви там будуєте цю.
Про це, до речі, Лана Зеркаль теж в інтерв'ю розповідала, що у росіян повністю є все деталізовано.
І каже, там можете, там вам не вистачить, там, там вам не вистачить, тут вам не вистачить, так що ви навіть не напрягайтесь. У мене інколи складалось е, таке враження, що вони і, в принципі, під час бойових дій дуже часто тоді ще накривали саме таким чином, щоб перебити інфраструктуру. І, і тепер це, ну, я, я знаходжу підтвердження в теперішніх діях росіян, тільки масштабованих, що підходи ті самі залишилися. Тобто, умовно скажемо, якщо б ми вивчили досвід мінських переговорів і дії росіян, які тоді чітко знали інфраструктуру, чітко били по інфраструктурі, щоб зробити нас вразливими, тобто, або у вас область буде сидіти без світла, мільйони, або
Ви наперед матимете рішення, як цього уникнути.
і таким чином, якщо ми знаємо їхні підходи, їхню тактику, їхню стратегію, то, очевидно, готуватися до вторгнення і до бойових дій треба було, виходячи з досвіду того, що було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Але ми ж його не використали чомусь.